Вітання глядачам ютуб каналу Lviv.Media. Дякую вам за довіру, за те, що ви доєднуєтеся до нашого каналу, коментуєте наші відео та поширюєте їх. Так ми бачимо, що наша робота для вас є корисна, адже ми з командою стараємося, аби ви мали доступ до якісної, оперативної та аналітичної інформації. Тож в нашому ефірі ви маєте можливість чути експертні думки та коментарі особам, яким ми довіряємо. З радістю до нашого ефіру доєднюю Остапа Яриша, кореспондента Української служби «Голосу Америки». Остапе, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, вітаю вас.
У Європі відзначають вісімдесяту річницю висадки в Нормандії найбільшої морської десантної операції в історії, що допомогла побороти нацизм. І в рамках цих зустрічей президент України Володимир Зеленський зустрівся з принцем Вільямом, також з президентом Франції Еммануелем Макроном. І відбулася зустріч з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. От саме про зустріч з президентом США, тому що а, на цій зустрічі було оголошено, що Україна отримає додатковий пакет фінансової допомоги у розмірі двісті двадцять п'ять мільйонів доларів, і водночас американський президент перепросив за багатомісячну затримку із постачанням американської військової допомоги, що дозволило Росії досягти часткових успіхів на полі бою. Колего, чи було відомо завчасно про цей пакет військової допомоги у розмірі двісті двадцять п'ять мільйонів доларів і як оце вибачення президента Байдена сприйняли в Америці?
Безумовно, про те, що буде наступний транш, і почнемо про оголошення нового військового пакету. Про це сказав Джейк Салліван, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів, ще на шляху американської делегації до Франції. Тому, в принципі, ми очікували оголошень. І ми, зрештою, знаємо так, що Сполучені Штати приблизно що два тижні оголошують нові пакети, нові пакети військової допомоги. Тому, в принципі, тут а, це оголошення було десь очікуваним. Хоча ми знаємо так, що а, це не єдина зустріч у Джо Байдена в найближчі дні, яка запланована із Володимиром Зеленським у Європі. А ще також американський президент планує зустрітися із українським президентом а, протягом саміту Групи Семи, який запланований в Італії вже найближчими днями. Тому, в принципі, тут, можливо, дещо є, є власне новина складова в тому, що дві зустрічі відбуваються у такому короткому проміжку часу. Це доволі незвична практика, втім бачимо, що таким, таким буде графік, так, американського президента. Дійсно, і чули ми також повідомлення і раніше від Пентагону, від представників Ради з національної безпеки про те, що ця затримка, піврічна затримка із схваленням фінансування від американського конгресу і неможливість виділяти військову допомогу, дійсно вона негативно позначилася на полі бою, тому зараз Сполучені Штати, зараз Сполучені Штати намагаються заповнити цю прогалину, виділяючи пакет військового, пакет озброєння, пакети військової підтримки. Тому очікуємо так, що це, цей потік він буде не припинятися, і бачимо ми також наступні оголошення вже незабаром.
Якщо говорити про дозвіл з використання американського озброєння по нанесенню території по Російській Федерації, так, він є обмежений, це і прикордоння, але посилаючись на вас, колего, зокрема на «Голос Америки», ту інформацію, яку ми отримали тут в Україні, що у США не виключали можливості розширення цього дозволу, зокрема, за словами речника Ради нацбезпеки Білого дому Кірбі, усе залежить від ситуації на полі бою, але потім виходить інтерв'ю Джозефа Байдена ей бі сі News, який каже про те, що ні-ні, ніякі удари вглиб Росії не може бути, лише аби захистити, зокрема, прикордонні українські території від ударів. Чому такий був розсинхрон в заявах і чи можемо говорити, що заява Джозефа Байдена більше політична, чи то пак більше політична пана Кірбі?
Я б не сказав, що тут є розсинхрон у заявах, якщо глянути на те, що сказав Джон Кірбі та що сказав Джо Байден, вони обоє сказали, що наразі Сполучені Штати не дозволяють удари вглиб Росії, зокрема, коли йдеться про ракети «Атакамс» з більшої дальності, що йдеться поки про прикордоння. Джо Байден сказав, що Сполучені Штати не дозволяють і не будуть надавати спроможностей для ударів по Москві та Кремлю. Ну, ми можемо порахувати так відстань від українського кордону до Москви, до Кремля. Тобто йдеться про якісь вже такі спроможності дуже далекобійні. Так, навіть ракета «Атакамс» від кордону не змогли досягнути до, до Москви. А щодо заяв Джона Кірбі, то, в принципі, дійсно він сказав, що така політика є наразі, втім, будуть дивитися і стежити за тим, як ситуація буде на полі бою розвиватися, і не виключає того, що, зрештою, ця зона, куди можна буде завдавати ударів американською зброєю, вона розшириться, вона збільшиться. А про це справді він казав. І ми насправді бачимо зараз також тиск від американських законодавців. Буквально вчора був лист від Майка Тернера, це республіканець, голова комітету з розвідки Палати представників. Так от він надіслав лист до Пентагону на ім'я Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, і заклик, і закликом, закликом, щоб адміністрація не обмежувала удари атакамсами і дозволила Україні використовувати їх також по ударах по цілях вглиб Росії. Він е, окремо звертає увагу на те, що Росія використовує аеродроми для ударів по українських містах, звідти вилітають літаки, які бомблять Україну. Тому, каже він, використання «Атакамс» і будь-якої далекобійної зброї, яку Сполучені Штати надали Україні, має бути дозволено, не має бути жодних заборон. І, в принципі, схожі заяви ми чули від інших законодавців, причому як і від представників республіканської партії, так і демократичної партії, яка підтримує американського президента Байдена, підтримує цю адміністрацію. Так от і республіканці, і демократи, вони кажуть, що вон, е, Потрібно, аби не було цих заборон, потрібно дозволити українцям використовувати цю зброю в найбільш ефективний спосіб. Майк Джонсон, спікер Палати представників, сказав також у коментарі нашій журналістці Катерині Лісуновій, що буде цю тему піднімати із Джо Байденом особисто, що він не вважає, що потрібно мікроменеджити, як він говорить, цю війну, тому а, розмови будуть продовжуватися з цього напрямку теж.
Чи, на вашу думку, колего, це більше політичні зараз відбуваються заяви, тому що Америка в періоді президентських виборів, так, ще є час, але в Україні оці всі заяви і обмеження дозволи більше сприймаються як політику виборчу.
Ну, безумовно, кожну заяву потрібно дивити, розглядати через політичну призму, потрібно розуміти, що відбувається вибори у Сполучених Штатах цього року. І тут також зрозуміло, що представники адміністрації чи, чи американські законодавці, вони дивляться також на те, як будуть виборці реагувати їхні на ті чи інші заяви. Тому, безумовно, потрібно це все також приймати в контексті виборів, не лише в цьому контексті, не лише з цього кута, але, безумовно, ця складова тут також є.
Остапе, Путін відреагував на те, що Україні дозволили використовувати західне озброєння для ударів по прикордонних територіях, зокрема військових об'єктах Російської Федерації. Він заявив, що будуть удари у відповідь. Зокрема, на зустрічі з іноземними журналістами сказав, що ті країни, які надають зброю для України, отримують удари від Росії. Якось на цю заяву відреагували в Сполучених Штатах Америки і як реагують на ці погрози від російського диктатора?
Ну, власне, не, думаю, не вперше ми чули ці погрози від Володимира Путіна про якісь удари у відповідь, про перетин червоної лінії. Аналітики, військові аналітики тут у Вашингтоні, вони звертають увагу на те, що щоразу, коли перетинається якась червона лінія Кремля, то не відбувається рівно нічого. І тому ці червоні лінії, очевидно, на них не варто звертати увагу. Про це, зокрема, говорять аналітики Інституту, Інституту вивчення війни, з якими ми спілкувалися. Щодо політичних заяв, ну, була вчора заява Байдена, про яку ви згадали, коли а, запитали в нього про удари по території Росії. Джо Байден сказав, що а, це для того, аби Україна захищалася, не йдеться про удари по Москві та Кремлю. А, думаю, а, можна вважати це як реакцію так, на якісь, можливо, занепокоєння, хтось озвучує щодо ескалації. А в Державному департаменті, коли також питали в речника Майка Міллера, чи не йдеться про зараз ескалацію, він сказав, що ні, про ескалацію не йдеться, це виключно для оборони України. Росія обстрілює українські міста через кордон, і тому ця можливість, цей дозвіл, власне, спрямований на те, аби українці могли захищатися від цих російських атак. Тому, в принципі, реакція така. Якщо конкретно говорити про коментарі щодо цих заяв Путіна, які ми чули, я конкретно таких коментарів не чув, але, в принципі, реакції довкола цього, думаю, вони відображають позицію Сполучених Штатів зараз.
Остапе, якщо можна, ще поясніть, буде в Вашингтоні саміт НАТО, який присвячений річниці створення Альянсу. Президент Джо Байден в The New Times сказав, мир полягає в тому, щоб Росія ніколи, ніколи не окупувала Україну, і це не означає, що Україна стане частиною НАТО. Ця заява дуже така, ну, вона збурила українське суспільство, тому що після саміту, який відбувався минулого року, принаймні у Вашингтоні, Україна очікувала на запрошення стати членом Альянсу, не на вступ вже хоча б йдеться. Що зараз говорять у Вашингтоні, зокрема в Америці, стосовно цієї заяви Джозефа Байдена і чого чекати Україні від саміту у Вашингтоні?
Дійсно, викликала критику ця заява в Україні, критику також вона викликала тут, у Сполучених Штатах. А пояснювала пізніше в Білому домі, в представниці, представництві Сполучених Штатів при НАТО цю заяву, сказали, що позиція США тут залишається незмінною, що зрештою у Вашингтоні бачать майбутнє України в НАТО. Втім, запрошення не варто, принаймні наразі, не варто очікувати для України на цьому саміті. Про це і раніше говорила Джуліан Сміт, представниця США при НАТО. Кажуть вони, що зараз будуть зосереджуватись на тому, аби збудувати міст, як вони називають, міст між Україною і НАТО. Ми поки не знаємо, не розуміємо, як цей міст буде виглядати. Втім, запрошення так виглядає не буде. Попри критику, попри заклики, насправді тут у Сполучених Штатах і експертні кола, і частина законодавців вважають про те, що має бути якісь конкретніші кроки для України. Хоча інші експерти говорять про те, що яким би не був сигнал чи для України, чи для Росії на цьому саміті, Путін найкраще розуміє мову сили і свої розрахунки і плани буде будувати на основі того, як буде розвиватися ситуація на полі бою, наскільки вона буде чи в бік Росії, чи в бік України, і кажуть, що саме це буде грати роль щодо майбутніх планів російського диктатора. Щодо сигналів, кажуть, що він не надто буде звертати увагу, хоча, безумовно, знаємо ми так, що на Вільнюському саміті Україна чекала якихось конкретних кроків і, безумовно, чекає їх тут у Вашингтоні. Саміт буде вже трохи більше, ніж за місяць. Тут, в американській столиці. Будемо також стежити, що ж саме союзники запропонують Україні на цій події.
Нагадаю, що саміт відбудеться дев'ятого-одинадцятого липня. Чекаємо, тому що цей саміт називали ще й політичним, можливо, це буде політичний жест передвиборчий, коли все-таки Україні дадуть це запрошення. Але, колеги, у будь-якому випадку будемо з вами на зв'язку, аби тримати нашу аудиторію в інформаційному строю. Остап Яриш, кореспондент Української служби «Голосу Америки», доєднався до ефіру Lviv Media. Пане Остапе, дякую та моє шанування.
Дякую вам.